Як ми всі звикли до благ цивілізації. А ось відключають світло. А треба ж якось жити. Як покупатися без світла? Ось колодязь, в ньому вода, там душ, на ньому бак, а сонце там. Сонечко нагріє воду. Про природні джерела забувати не треба. Як попрасувати сорочку без праски? Ділюсь лайфхаком. Берете шпувалку, берете сорочку, пшик, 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 пшик. І сорочка майже випрасувана. Ну ось, не працює кухонний комбайн без електроенергії. Треба якось виходити з положення. Знайшли ось таку доісторичну м'ясорубку. І нею теж багато чого можна зробити. А що ж, треба якось знаходити виход із даної ситуації. Якщо ви заскучали, то тут кросворди будуть як знахідка. Ану, читайте, Анатолій Іванович, що там по горизонталі?
Андріївський у Києві. Узвіз.
От молодець, так молодець. Бачиш, і IQ коефіцієнт можна повисити.